І всім привіт, ребят, сьогодні грати в блокс фрут. Сьогодні буде повний гайд на нову обнову ріп. Е, я знаю, що, напевно, що чуть пізно, но е, сьогодні буде гайд, повний гайд на, типа, на ріп івент. Типа, знаєте, ну. Як ви знаєте, нам додали ріп. Ніпон. Де у нас тут на компасі та фігня має бути, її нема. Чо? Не понял. Ладно, ребята, короче, тут на компасі має бути по факту та фігня, но її чогось нема. До речі, якщо ми відкриємо Open World, тут і нам пише Some get... Some... Submerged Update. Ну, хоча на початку писало Bomb Update. Хм, хм, хм. Хм. Интересно, интересно. Ладно, приступаємо до відосика. Так, ребят, е, ладно, е, ну давайте починати е, відосик. Як попасти в сам ріп івент? Тут і на кастлі, е, я, конечно, на е, всіх морях не знаю, але на кастлі на меншині є отакий, отакий пупсик, до якого ви підходите, нажимаєте з ним, говорите, і він вас тепає в. О, во, бачите? Во. Ви нажимаєте на оцю фігню, і воно вам показує, де той е, челік. Не понял. Ну, ладно, странно. Щось та фігня зламалася, я не знаю чого. Ну ладно. Ладно, ребят, заходимо е, в сам ріп івент, і зараз я вам покажу, як. Так, у нас тут така, у нас тут така жорстка анімація з Рініганом. Е, так, що у нас тут івент сам виглядає просто офігенно. Зараз тут у нас босяцький, е, того, но нам зараз не до боса. Я про боса зараз розкажу. Давайте, доки бос е, появився, то давайте, е, коротше, е, в центрі карті є бос. Ми тут нажимаємо на факел, е, на рычаг і отако е, піднімаємося до боса. Коротше, да. Е, і отут у нас бос. Давайте я його зараз по кікну і. Ну ладно, давайте я покажу, що він вміє все-таки, тому що мені як інтересно, що він все-таки вміє. Ну, поки... Я, конечно, не знаю, що він вміє, но да, мене, мене дуже лагає. Він просто сумасшедші лаги. Ну, давайте я його зараз по-бистрому замочу. Так, е, чекайте, так. В принципі, його дуже легко легше, чим бос, е, е, чим бос. Як? Чим бос е, крас, е, цього, Red Hat Event набагато легше. Я його в соло на easy замочив. Но Red Hat Event я в соло на easy замочив. Ну, коротше, та, бос набагато легше. Ну, Х П більше, но зато він набагато легше. Коротше, е, ви його кікаєте, кікаєте, я коротше бос. Ну і тут є одна загон. Зараз триста тридцять три е, Х П. І він, можна сказати, стопається. І все, і він нічого. І, і треба оцього, оцього, оцього штуки ламати. Коротше, оцього, е, як його, оцього брили.
Ви їх ламаєте, і бос опять е, восстанавливає тіло, і от опять секунд, можна сказати. Все. От, е, от такий ізічний бос. Доволі. Ну, а зробили досить прикольно розробники. Дав шістсот, блін, дав шістсот. Ладно, давайте заодно прорвемо. Е, давайте заодно прорвемо на відео. Скільки в мене там вже шістсот, та, та, сімсот. Давайте заодно прорвемо два рази на відео. Так, е, що нам випаде, я не знаю. Ну давайте один. У мене вже е, зараз я вам покажу, що тут падає. Е, Стій Shadow. А хоча мені Shadow не надо, ну ладно. Е, пофіг. Випало шістдесят бабла. Е, так, що ще? Давайте ще разочок прорвемо. Е, так, я дуже хочу той елітний скін на Пейна, но вряд ли він мені, конечно, що випаде. Шанси на мільйон, що він мені випаде. Ну знаєте що? Шанси мільйон на шанси на мільйон, но мені сьогодні з боксика, я зараз покажу якого, випав. Нікого не повірите, но мені випав з боксика алмазного Mythical Scroll. Я був просто в шоці. Е, так, добре, давайте. Е, дальше. Що тут і падає в тому нашому івентику? Е, типа, е, тут і падає в е, Celestial Gacha. Тут і падає, по-перше, новий аксесуар, е, нова аура, новий лімітний скін на Пейна, е, Physical Fruit і, коротше, п'ятсот токенів. Дальше. Тут є новий е, Celestial Fisherman, з якого е, ви можете тут здавати риби і получати токени. Дальше. Заодно зразу скажу, е, я чуть прихворів, тому голос може буде чуть поінакше. Дальше, треба здати сюди сто риб, щоб отримати е, Celestial удочку. Щоб отримати Celestial удочку, треба здати сто риб, отримати ракушну удочку, яку в мене нема, на жаль. І заплатити вроді п'ятсот е, Celestial токенів. Е, дальше, bait тут можна купити, в принципі, нічого інтересного. Де, е, також тут є Celestial чели, які зараз я покажу, де спавняться, зараз е, тільки самому що згадати. Також тут є дирки, е, типа, такі штуки там, де можна ловити рибу Celestial, де, де кожну рибу, яку ви зловите, вам дадуть іменно Celestial. Коротше, е, вони спавняться тут. Зараз ще покажу, де. Е, вони спавняться, зараз покажу. Тут, от на тому островку. Далі йдемо наверх. Е, вони спавняться також, потім йдете наверх. Вони спавняться, зараз ще покажу, де. А, до речі, для того івента радиться буду, бо легше кікати оні. Вони спавняться ще тут. Вони спавняться тут і зараз ще покажу ще, ще вище, тобто чотири ряда. Ну, Red Hat Event було е, тільки три ряда, а тут і чотири. Так що розробники вирішили більше дав. І отут ваше спавняться. Е, чотири спавна, дирки спавняться в різних місцях, е, на низу, і ще, звичайно, що можете. Во, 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 чекайте. І ще можете отут спавнитися, так що да. Так що отут ще спавниться. Дальше. Е, що е, ще я хотів вам сказати? Ну, боса, я думаю, ви вже поняли. Е...
А, ладно, я подумав, до боса. Так, ребят, вот, в принципі, такий гайд, я думаю, що... А, давайте я вам покажу, блін, е, соплі течуть, як, як сумасшедші. Нові аксесуари, Divine Cloak і Celestial Cloak. Ой, е, Celestial Helmet. Давайте я ще вийду отсюда. Е, так, давайте я просто тако скорше буде тепнусь. Давайте зразу беру, короче, Divine Cloak. Е, так, е, ладно, йдемо. Зараз я вам покажу, що, що ті аксесуари роблять. Короче, йдемо до того, короче, передуда, до того очкастика. Я ба... Так, той аксесуар дає тридцять відсотків більш Celestial Token. Якщо ви ще лутаєте ріп івент, то точно юзайте цей аксесуар. сім відсотків більше урона до фрукта і... Е, і... І як це, блін. Як це називається? І стиля боя. тридцять відсотків faster, е, типа скорше бігати, і п'ятсот енергії і heal. В принципі, доволі непоганий аксесуар. Е, і Celestial Helmet. Так, е, далі. Е, тридцять відсотків більше е, Celestial Token, то же саме, що з, з Divine Cloak. десять відсотків Defense е, any attack, тобто всі, від всіх атак. п'ять відсотків cooldown е, на всіх атак. І два рази більше інстинкт. Тобто, допустим, бачите, я чуть більше бачу, чим обично. Давай е, Divine Cloak все-таки краще. Тому що він і скорость дає, і ще там якісь міні-бафи, так що. Та й ще е, жорстко виглядає. Як не як, то він реально прикольно виглядає. Так що от такий гайдик появи, е, по, получився по новій обно, по новій обнові Celestial. Я думаю, що виглядає доволі. Що та обнова получилась доволі непогано, но тут і майже те ж саме, що і з, Дів- е, з Red Hat івентом. Просто чуть поміняли е, картинки і візуал. А так все майже однаково, так що. Та... А, нові зілька, я забув про нові зілька. Три нові зілька. Оце воно дає е, більше шанс на випадіння якихось там матеріалів. Е, це дає більше фрагментів. Я не знаю, як воно працює. І оце воно дає темпо на будь-який острів, я так поняв. Все, в принципі, от такий гайд на нову обнову получився. Надіюсь, відео... А! О, а, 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 Оні Аура. Я думаю, ви вже замітили, що на мене вже надіти зараз Оні Аура. Яка Оні Аура? Що я тут рочу? Celestial Аура. Вона переливається з білим е, і фіолетовим. Доволі гарно виглядає. Чекайте, в мене всі міфічні аури є. <laughs> Е, Я знаю, що я сігла. Ща. Вот. Всі міфічні. Виглядає бомбічно. Ну що, ребят, вот такий відосик, вот такий гайд. Всім дякую за перегляд. Лайкосик на відосик, підписочка на каналосик і всім па-па.